Всім привіт! Я зараз на Санторіні. Тут така красивенна локація і зовсім поруч море. Так що пропоную піти на прогулянку. Ось така краса. М-м. Класно. Пішли. Можна тут багато як знімати, дуже класні ракурси шукати. Подобається. Завжди вони прикрашають на різні свята, так що, так що можна завжди прийти, помилуватися. Пішли далі. Тут ще новорічні прикраси, але такі красиві, що дуже цікаво. Ресторан Санторіні, апельсини. Вау! Класно. Прям цілі корзини. Класно. Майже справжні апельсини. Класно. Зразу настрій. Пішли заглянемо на море згори. Як класно. Пішли ближче. Вау. Неймовірно. Подаруночки різні. Підемо ще тут ракурс. Подивимось. Вау.
Неймовірний вітер, так що пішли спускатися, мені здається, там буде краще. Така музика приємна. Завжди класно сюди зайти, завжди е, заряджаєшся настроєм. Вау! Ну, і ця краса просто неймовірна. Краще сюди, тут сонечко світить. Саме тут. Класно. Все, з гарним настроєм пішли далі. Ось так. І пішли. Тут Льовушка сидить, красивенний. І можна йти. Ось саме так. І будемо спускатися. Вітер не помішає, <laughs> я сподіваюся, не знесе. Чудова картина. Тут такі рятувальні лодки, море. Давайте туди трошечки пройдемось, де люди стояли, і ми дивилися згори. Да, чудовий тут пляж, дуже красиво. Тут так цікаві такі камні. Класно.
Такі гроти. Тут також е, цікаво виглядає такий пляж трошечки якби захований. Не кожен знає про цей пляж, що тут можна трошечки заховатися. Ось так. Каміння, зимове море. Дивіться, ха-ха. Як це, як це неймовірно красиво. Так що завжди можна знайти якісь такі місця для відпочинку, де мало людей і де приємно дійсно відпочити і почувати себе хоча б трошечки на самоті на природі. Класно. Ха-ха. Кормлю. Кормлю. Ха-ха. Хто то до мене? Хто до мене? А-ха-ха. А-ха-ха.
Ой,
Да,
Ой, <laughs> ага, щипають. Оце так. Прям, прям з руки.
Но не все. Не все такие смелые.
Дякую вам за емоції. Пішла далі. Гарного вам дня.
Не все такие смелые. Смотрите, вот это сейчас подлетит. Не, не все рискуют. Видите, они как побаиваются. О, видите, она почти с рук схватила. Почти получилось у меня. А, ну видишь, что-то они какие-то тут жуба.
Давай, давай, давай. Ага.
Смотрите, прям с руки держит. Их они пугает?
Что-то они на камеру не хотят.
Сто, сто відсотків.
А, вон, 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 вон.
Не хотят на камеру.
Угу. <laughs> Розумні. Пішла, гарного дня вам. Давай. <laughs> Все, пішли. Пішли. Так, підемо далі дивитися цю красу. Ось так виглядає. Неймовірно. Що тут ще скажеш? Одні <laughs> краса неймовірна. Ну, дійсно красиво. Саме головне, що таке е, відчуття біля води, ну, прямо щастя. Що там казати? Відчуття щастя. Ще й сонечко просто повезло. Щось там хлопці ще будують.
Зараз туди підіймемось. І сонечко сховалось. Навіщо? Навіщо? Ну що, можна хоча б тут десь примоститися. Оп! <laughs> Да, класно, класно пройшлась. Е, спустилась, поки було сонячно, було ще нормально. Сонце сховалося і зразу, зразу холодно. М-м-м. Відчуття щастя і свободи. Дійсно, дійсно чудове відчуття біля, біля води. Прям зовсім інша людина зразу. Все рівно. Сонечко сховалось, не сховалось, настрій нам це не зіпсує. І тут малий фонтан, де набрали водичку. Зараз очередной раз я підійду. Ось така реконструкція Ла Камбала. І підемо вгору. Тут така лодка справжня з веслами. І підіймаюсь. Там вже майже весінне дерево, море, <laughs> таке дерево. <laughs> Пішла, пішла підійматися. І сонечко виглянуло. Море, щастя, хвилі, все це заспокоює однозначно. Тут навіть і гадати не потрібно. Зразу приємно. Зразу хочеться посміхнутися. Да. Хто тут живе, тут поруч. Класно приходити сюди. За спокоєм, за тишею. Так?
Ось так виглядає. Фонарі, лавки. Неймовірно. Слово неймовірно багато разів, можливо. Ось це один із входів. Ось така тут люстра, меню. І можна йти далі. Не завжди вони пишуть, яка тут справді температура. Ну і буду йти саме так. Красивий ресторанчик. Дуже класно виглядає. І ось це і був малий фонтан. На початку дев'ятнадцятого століття на цьому місці перші одесити знайшли струмок з прісною водою, який нарекли фонтаном. Згодом фонтанами стали називати і території, де ці джерела були розташовані. Тут, на прибережній ділянці землі, що належала купцю Рашкевичу, знаходився малий фонтан, з якого щодня черпали і возили в місто на продаж більше ніж десять тисяч відер прісної води. Ось так. Зараз тут ресторан. Так що можна уявити, який це був важкий труд. Тут черпати, возити у місто, вода цінувалася. І тому і французький бульвар колись називався. Ну, я вам перечисляла, вже не пам'ятаю, я була здивована, що французький бульвар так багато разів змінював назву. І ось тут у Ла Камбали є ще один вхід. М, як класно. Тут ще один заклад. Ось такий спуск. Море, вид. І тут ще один заклад. Зараз підійду. І ось так виглядає буфет. Називається буфет. Ось з цього боку весною також є дерево.
Магнолія. Магнолія. Оце воно і є. Магнолія. Оці зелені кущі, я не знаю, що. Ось це лавандочка. І тут траса здоров'я. Піду зараз ось так. Навряд чи тут щось є в цій годівничці. Але виглядає вона просто неймовірно. Буфет на Малому фонтані. А де крихти немає. Годівничка чудова. Ось так. Можна там по трасі йти, а можна ось так йти, насолоджуватися. І там десь далі включусь. Тут нічого такого знімати немає. Дачу оранжерею Маразлі. Саме в санаторії Чкалова я була багато-багато разів. Так що я тут знімала. І цю оранжерею також знімала багато-багато-багато разів. І чомусь вона так привертає увагу. І як частинка історії, як хочеться трошечки прикоснутися. І, до речі, тут трошки сніжок є. Цікаво.
Е, якщо б можна було б, я б туди б залізла, полазила, подивилась. Не знаю, чи це дозволено, бо деякі блогери, я дивлюсь, що залазили. Наскільки це небезпечно, це вже інше питання. Ні, ну що саме головне, тут сніг. <laughs> Уявляєте? Ось. <laughs> Ну, то холодно, то, то не холодно. Так, якось відчуття. Ну що, раз я тут, то давайте трошечки тут зніму з цього об'єкту. Оновимо. Камера все ж таки змінилась і хочеться трошечки інакше показати. І ці об'єкти також. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня!